Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Друзі, оскільки йде прямий ефір, я тут в тих казематах, напишіть, чи видна картинка, чи мене добре чути, і напишіть, з яких ви міст зараз дивитесь. Якщо буде по ходу у вас якісь запитання до мене, по тому, що ми маємо цю розмову з вами, тоді задавайте питання, радо відповім. Отже, тема в нас сьогодні така, що наші з вами дії призвели до того, що режим кинувся в таку агонію. По чому це видно? Це видно по тому, друзі, що ми з вами почали захищати наші права та свободи, вигравати справу по судах, виходити на масові акції. Ми видали з вами 200 тисяч тираж газети, сотні тисяч плакатів, листівок, людей, які почали захищати свої права та свободи по кожному місті і селі вже було досить багато, і режим впав в агонію. Те, що я зараз тут знаходжусь, те, що я пройшов СІЗО, зараз психлікарня, те, що ви пройшли багато хто обшуки, те, що ви пройшли багато хто допити, переслідування, прослуховування телефонів, блокування ваших аккаунтів в соцмережах. Це говорить про те, друзі, що наші кроки є вірні і режим кидається з однієї агонії в іншу, з однієї крайності в іншу. Мені шили там спочатку агент Кремля, антиваксер, зараз психлікарня. Там Бог знає, що завтра вони придумають. Тобто вони сходять з розуму, тому що вони не знають, як діяти проти людей, які читають закони, вивчають Конституцію, приходять один другому на взаємодопомогу і взаємовиручку, і для режима це реальна катастрофа. Я пригадую собі слова з Євангелія, коли Ісус Христос йшов зі своїми учнями, і сліпий чоловік сидів край дороги, а було так прийнято і навіть зараз, якщо в людини щось не так, значить вона десь накосячила по житті, чи її родичі, батьки, ну тобто щось не так. І учні спитали Ісуса Христа, а хто зрішив, він чи його батьки, що він сліпим народився? Ісус Христос відповів, ні він не зрішив, ні батьки його, а щоб ділам Божим виявитись на ньому, во славу Божу. Отже, друзі, також те, що проти нас зараз йдуть репресії, переслідування, СІЗО, це психлікарня, допити, те, що проти нас ці всі обшуки, репресії, блокування аккаунтів, переслідування, це все, друзі, для того, щоб ділам Божим справдитись. Це для того, щоб було все во славу Божу. Тому що режим пішов проти нас, а Нам заподіяти він нічого не може, і його трясе просто той режим. Але також, друзі, конвоєри, які були біля мене, ті люди, які проводили обшука, ті всі поняті. Зараз ці санітари, всі лікарні є багато порядних людей, тобто є різні, але є багато порядних людей, які бачать, наскільки в нас люди жертовно тут чергують, один другому допомагають, приїжджають на обшука, один другому на допомогу. Це, друзі, показує, що ми йдемо з правдою, ми один другого відстоюємо, і ті люди, навіть які стоять нібито по другу сторону барикад, також прокидаються. І друге, це показує, друзі, безсилля режиму. От що мені ще можуть заподіяти? Ну, вбити мене хіба ще можуть. Я думаю, мене б вже давно розстріляли, як колись було в 30-х роках, але десь не до кінця вони зараз це можуть зробити, і їх трясе направо-наліво. Бо все, що вони роблять, це вскриває, показує правду, що режим, який є сьогодні в Україні, він не має людського обличчя. Цей режим не передбачений, щоб люди мали права та свободи, як виявилось. Тому що працівники поліції розповідають, що постанова Кабінету міністрів, що би там не було написано, вона є до виконання. А я запитую працівників поліції, а якщо би постанові Кабінету міністрів писало, що працівники поліції всі мають стати гомосексуалістами, то що? Ви завтра станете всі заднопривідними, бо 117 стаття Конституції каже, що постанова Кабінету міністрів є до виконання? А я вам кажу, працівники поліції, читайте уважно, в межах своєї компетенції Кабмін дає розпорядження і постанови, в межах компетенції, що ви стали задньопривідними, то Кабмін не має права видати такої постанови. А ви, працівники, вірите в це поліції, розумієте? Що що би не написав Кабмін, то треба виконувати. Ні, в межах своєї компетенції. Він не може порушити закони України і не може порушувати основний закон Конституції України. До речі, я надіюся, що скоро Служба безпеки України буде брати тих народних депутатів і тих, хто підписував, щоб президентів, щоб змінювалась Конституція, оскільки вони на це не мають права. Змінювати Конституцію має право лише народ України і на референдумі. Таке є трактування Конституційного суду України. А в нас депутати назвали себе конституційна більшість і змінювали Конституцію, і президенти її підписували. Побачимо, як буде діяти Служба безпеки України, чи вона буде діяти, як завжди, ніяк. Вона тільки може проти мене вийти, разом з тими медіа брехливими не змішати, на чому там світ стоїть. А зараз набрали в рот води. Пройшло більше місяця. Де докази?
Брехунці, нема нічого. А чому не вибачаються медіа, ці брехливі експерти? Навіть у Львові багато хто ходив там, просив мене допомоги, а потім я вийшов з СІЗО, дивлюсь, а вони розповідають про мене небилиці. А ви ж, хлопчики і дівчатка, в мене допомоги просили. Деякі журналісти, я їм підписував, віддавав в університет, їм практику, ставив печатки, а вони потім проти мене ж за касу ходили і розповідали. Ну але Бог їм суддя, я їх не сужу, вони себе засудили своїми словами і своїми діями. Отже, друзі, те, що ми робимо, це приносить плід. І те, що проти нас режим пішов репресію, це означає, що ми робимо все вірно. Бо зараз багато в лапках знатоків розповідають, що щось якісь неправильні дії, хтось не з тим зв'язався. Дехто каже, а папірець треба було мати, такий папірець, і тебе там ніхто би не чіпав. Брехунці і нерозумні, може не брехунці, може нерозумні. Нерозумні і наївні. Каже цар Соломон, наївний, допоки тебе будуть дурити. Не будьте такими наївними і нерозумними. Чому? Поясню, от я тут з 16 листопада ці всі переслідування, репресії, обшуки, допити, спитайте, скільки разів подивилися в мій паспорт. Коли мене проводили обшук, я питав, вже там 3,5 години прийшло, кажу, а ви хочете подивитися на документ, який в мене? А їм не цікаво. Які документи, які папірці, друзі? Відкрийте очі свої. Я на суді представився. Остап, син Василя з роду Стахів. Як це сприйняли? Стахів Остап Васильович. Тобто, оце, що розповідалось, воно не діє. Багато хто мені казав, Остап, спитай суддів за посвідчення. На апеляції я затребував посвідчення суддів подивитися. Вони мені відмовили, справу вели далі, і мені дали 60 діб арешту. Друзі, те, що понарозказували десь комусь, що воно працює, а воно, виявляється, не працює. Можливо, в якихось там справах воно десь, може, проскакувало. Ну, ви бачили, щоб дати мені 60 діб арешту, мене пускали без маски на суд. Коли мені вже вирішили, коли не то, що вирішили, коли я дав скаргу по тому, щоб перебувати на цій експертизі психічній та на стаціонарі, я дав апеляцію. Мене в суд не пустили, бо я без маски. Тобто, коли я вже захищаю свої права, тобто цей режим не діє в якось там правовому полі. Цей режим, який є сьогодні, він наплював на Конституцію України, на закони України. Я пригадую, як конвой Служби безпеки України мене віз з Сваляви до Львова, і я їм кажу, а ви чого взагалі приїхали? Вони мені там, а ти там людей баламутиш, ти їм кажеш Конституцію читати. Чуєте? Конституцію читати, коли я кажу, це людей баламутиш. Тому зараз дехто вискакує і каже, Остап неправильно робив. Остап, виявляється, казав, вчіть закони і Конституцію, захищайте себе і приходьте один другому на допомогу. Виявляється, це неправильно. Друзі, багато, і це треба визнати, багато блогерів, журналістів, багато громадських діячів продалися Службі безпеки, працівникам поліції, охлократичному режиму. Я їх не засуджую. Хто я такий, щоб я їх засудив? Я кажу, вони себе засудили своїми словами і вчинками. І ці зараз, ті, що сидять вже на касі чи під погонами, будуть розповідати, не треба ходити на масові акції, та як мене постійно просять, ходунки тут ходять. Остап, тільки не роби масові акції, і ти на другий день виходиш звідси. Уявляєте, чого вони бояться? Масових акцій, вони бояться зборів людей, спільнот людей. І зараз буде багато хто говорити, не треба виходити на акції, не треба збиратися, не треба вчити Конституцію, будуть казати. Будуть казати, не треба захищати свої права та свободи, будуть мене поливати брудом, вас будуть поливати брудом. Це, друзі, говорить про те, що система, недосистема ця, цей режим тиранії, він в агонії, він не знає, як зупинити пробудження людей. Але, друзі, правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. Тому ми, друзі, об'єднуємося силою духа, силою нашої організованості, силою наших знань, тим, що ми любимо Бога і людей, і самих себе. Виявляється, я великий злочин зробив. Я люблю Бога і люблю людей як себе. Це є злочин в цій країні. Це вже зразу ти агент Кремля, там, я не знаю, ще там щось, розумієте, понабріхували, обрехали, а зараз всі сіли на п'яту точку і не знають, що зі мною робити. Тому що доказів нема, тримати мене далі вже вони не можуть. А що далі придумати щось? Сидять усі щурики і думають. Але я тим щурикам скажу, що би ви не придумали, Бог все оберне мені на перемогу, бо Бог мене веде. І дехто каже, Остап, ти там за багато релігії говориш. А я кажу, я за релігію взагалі не говорю. Я не належу до жодної релігії. Чуєте? До жодної. Я себе вважаю учнем Ісуса Христа, братом Ісуса Христа і другом Ісуса Христа. От хто я є. Я тіло і кров разом з Ісусом Христом.
Христос каже, ви боги, тому Творець в мені, я творю своє життя сам. І кажу вам, творіть своє життя, бо ви є творці, ви боги, а Писання годі осунути. Чому себе вважаєте рабами, ще кимось? Чому не вважаєте, що ви творці? Адже душа – це від Творця йде, а тіло – це храм. Тому не скверніть свій храм укольчиками, не надівайте на себе намордники. Не будьте рабами, ви діти Божі, ви сини Воскресіння, ви сини Божі. От хто ви є. Не надівайте на себе щось лишнє, не обезличуйте себе, бо диявол обезличений. Не обезличуйте себе тими намордниками на обличчі. І не грайте в сатанинські ігри навіть на одну секунду. Якщо би так було, то би це все впало в один момент до цей розводняк. Тому, друзі, кріпіться, ми йдемо вірним шляхом. Об'єднуємось. Рух права людини каже, приходьте і станете правозахисниками, приходьте і станете журналістами. А я вам кажу, не шукайте собі пастухів. Будьте лідерами кожен. Знайте, що якщо ви ходите, то не за мене чи за когось, за себе виходьте. Бо як себе не можете відстояти, то кого ви відстоїте? Якщо ви чимось залежні, то ви вже не вільні. Хто залежний від грошей, раб грошей. Хто залежний від розпусти, раб розпусти. Хто залежний від посад, раб посад. Хто залежний, можливо, там страху, той раб страху. І хто поклоняється Богу зі страху, той Богу не поклоняється, а страху поклоняється. Бо Бога любіть всім серцем своїм, всією душею своєю і всім тілом своїм. Бо релігія – це обряди там і так далі, це посередники. А любов до Бога – нема посередників. Богу треба молитися тут, в серці своєму, бо Бог є дух і істина, тому в серці своєму треба поклонятися Богу і любити Його в серці своєму. Так каже Ісус Христос. Тому усвідомте це і живіть наповну, не майте страху. Дехто каже, Остап, тебе обмежили. А я кажу, як мене можна обмежити, якщо я жива душа, животворяща та від животворящого Духа Святого, від Бога, прийшов в це тіло і на цю землю, то чи я в СІЗО, чи в цій психлікарні, де би я не був, я на цій землі. І я прийшов на цю землю, де би я не був, тому мене обмежити не можуть взагалі. Якщо мене тимчасово поставили в СІЗО, чи в тюрму, чи в цю психлікарню, а я взагалі тимчасово в цьому світі, то як мене можна обмежити в чомусь? Де я тимчасово? Я тут тимчасово, чи в цьому тілі, чи в СІЗО, чи в психлікарні. Тому в мене нема страху, на мене неможливо подіяти. І я кажу, Будьте лідерами, будьте сильними духу, виходьте за самих себе, кріпіться і знайте, що сила, яка всередині нас, сильніша за цей світ. Подивіться на мене, я простий чоловік з Ходорова, а нічого мені заподіяти не може ця недосистема, цей режим в агонії. Ви ж такі, як я, а я такий, як ви. Тому давайте спільно об'єднаємося, приєднуйтеся в рух права людини і спільно змінимо нашу країну, спільно захистимо права та свободи людини, вибір людини. Бо найцінніше від Творця людина має це власний вибір. Оце, друзі, треба захищати. Тому напишіть свої думки, підпишіться на мій канал, напишіть, з яких ви міст дивитесь. Якщо є запитання до мене, пишіть в коментарях. Приєднуйтеся в рух права людини і знайте, в січні між 25 і 28 ми виходимо проти законопроекту 4142. Всім донесіть це і тих супутніх законопроектів, якими вони нас розводять далі. Тому, друзі, люблю вас, обіймаю вас і знайте, ми все робимо вірно, ми на правильному шляху, тому режим в агонії і його дні пораховані. Ми ж знаємо, що ми йдемо до перемоги і кінця їхнього. До зустрічі, мої любі. І пам'ятайте, цар Давид сказав, вони хваляться колісницями та кіньми, а ми Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Перефразовуючи це, вони хваляться беззаконням, розпустою, крадежом, злодійством, вбивством. А ми тим, що опираємося на Бога, друзі, отим ми хвалимося. Помагаємо один другому. Я скажу за себе, я християнин, я вірю в Ісуса Христа. Я знаю те, що якщо ви полюбите Бога, ближнього свого, як себе самого, тоді зміниться ця країна. І беріть на себе відповідальність, особливо чоловіки. Ви маєте захистити себе, своїх жінок, дітей і батьків. Це призначення чоловіка – бути сильним духом, фізично тілом і не мати страху. Бо жінка має сховатись за ваше сильне плече. Тому, чоловіки, живіть вільно, без наморднику, як і жінки. До зустрічі, мої любі. Радію, що я поруч з вами, а ви зі мною. І дякую вам, друзі, за молитви, підтримку і за те, що ви є. До зустрічі, мої друзі. Поширте це відео.